Вставання біля опори – норма, якщо вона протягом от цих двох тижнів, поки вона вчиться, да, ось піднятися, буде нормою, що дитина у вас біля опори починає підтягуватися за руки, не використовуючи ножки, правильно не ставлячи їх, я вам все це покажу. Це буде нормою, тому що дитина вчиться якось себе вертикалізувати. Спочатку це буде виглядати як підтягування з прямими ножками. В перші тиждень-два це буде в пределах норми. Далі дитина розуміє, тобто в неї включаються, да, тобто свої там определенні процеси в організмі, коли вона, підповзаючи до якоїсь поверхні, вона на неї спирається, тут бере свою ножку, виставляє в опору на стопу, інша ножка в неї залишається в опорі на колінці, і завдяки силі ножок вона спирається на ножку і встає. Це буде правильне вставання біля опори. Тож ми дитині протягом тиждень-два даємо час, щоб вона це сама змогла опанувати. Але тут треба звертати увагу на умови, де знаходиться дитина. Якщо ваша дитина знаходиться в манежі, або у ліжечку, або там, де є пристрої, да, пуфи, те, що дає змогу їй підтягуватися весь час за щось, да, а не самі якось там придумати, як їй піднятися, то треба звернути увагу, а не є це провокатором того, що дитина буде весь час за щось підтягуватися, замість того, щоб облокотитися, да, і мати змогу поставити ножку в опору на стопу і далі підтягнутися. Це якісь такі великі опор, опори, за які дитина саме підтягується. Тож, період опанування вставання біля опори – це якраз таки десять-дванадцять місяців. Дитина вчиться вставати біля опори спочатку через підтягування. Буде нормою, коли дитина в нас вже проповзла на карачках хоча б чотири-шість тижнів. Буде говорити про те, що її тіло до цього готове.